Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. А вам хочу нагадати слова Платона. В покарання за громадянську позицію люди отримують злочинну владу. Тому будемо активними. Пам'ятаємо, що саме ми є влада, єдиним сувереном і джерелом влади, згідно статті п'ятої, є український народ. Сьогодні хочу в зашкварах тижня поговорити з вами про те, що боїться сьогоднішня політична еліта, сьогоднішні чиновники, які узурпували владу, знаходяться на своїх містах і, як я вже неодноразово говорив, маємо держ-, систему державного управління з битим моральним кодом. Так чого ж насправді боїться ця система? А ця система боїться саме того, що українці усвідомлять, що така система, такі чиновники, така якість управління українцям не, що, не то, що не потрібна, але і заважає.
Понимаешь? Нам друг без друга нельзя, понимаешь? Почему? Ну нельзя, понимаешь? Почему? Ну нельзя, я сказал, и все. Ну я ж хотел только... Что ты хотел? Да мне только диктатуры поменьше. Только это что я диктатура? А может я поменьше? Я не знаю, что это такое. А враги какие? Внутренние, внешние. Ты что, их не видишь?
Ми мали декілька разів досвід, коли демонстрували, що сьогоднішня система, чиновники не здатні протистояти тим викликам, які стоять перед країною. Саме із-за системи державного управління ми отримали війну, і поки ми не змінимо якість системи державного управління, говорити про перемогу просто даремно. Я от просто хочу вам навести декілька прикладів, щоб ви усвідомили, що вони бояться, бояться більше всього самого народу, українського народу, його люті, його організованості і його рішучих дій. Перший приклад, я просто з свого досвіду хочу нагадати. В дві тисячі четвертому році, коли відбулася революція, Майдан, і коли змінилось керівництво влади, до, тоді на, в третьому турі, так би мовити, обрали Ющенка, прийшла нова влада. Я тоді працював, то, тоді назвалась Д Ф С, Державна фіскальна служба. І буквально перших два-три місяці система працювала, знаєте, як то кажуть, якщо не знаєш, що робити, дій по закону. Тобто податкова два місяці діяла за законом, мені телефонували підприємці, які Зізнавались, були дуже здивовані. Святослав каже, розумієш, подаємо на відшкодування П Д В, нам відшкодовують вчасно, не вимагають хабарів, тоді десь відсоток, десь десять-п'ятнадцять відсотків було за повернення П Д В. Тобто система працювала, допоки не очолили їх такі ж невігласи, як і до цього, і все пішло, на жаль, за своєю системою. Точно так же у нас була ситуація і двадцять четвертого лютого, коли держава геть не готувалась, не виконувала свої обов'язки, не виконувала закон. Перш за все, закон про підготовку мобілізації та мобілізацію дев'яносто дев'ятого року, я вже неодноразово розбирав. Крім цього, не виконувала указ президента, яким рішенням ер ен бе о було введено в дію систему захисту «Всеохоплююча оборона», де було розписано покроково, що хто має робити. одинадцять місяців зволікали фактично в порушення власних законів, власного законодавства, яке вони і приймали. І двадцять четвертого лютого е, люблять говорити, що нас війна об'єднала, вона не об'єднала, вона проявила. Проявила багато державних службовців, офіцерів, які мають честь, ті, що служили. В моїй роті багато було із податкової міліції. Ротний був майор ес бе у, який пішов зі служби, але в час агресії взяв до рук зброю, пішов до лав Збройних сил, сил оборони і стали боронити. Тобто багато державників проявили свою державницьку позицію, але більшість їх стали колаборантами, здали країну. Ми знаємо цю ситуацію з Венедіктовою і Бакановим, які проводили в відношенні них службове розслідування щодо переходу більшості прокурорських співробітників, працівників ес бе у в окупованій частині України на сторону ворога. На жаль, ми не зробили цих висновків. Більш того, Зеленський всіх їх повернув назад, що не мав робити. За великим рахунком, вже тоді треба було очистити владу. Те, що вони перелякались, те, що вони накивали п'ятами, більшість із них накивала п'ятами, вони дійсно бояться, бояться власного народу. Лише силами людей доброї волі, які пішли волонтерити, пішли добровольцями в Збройні сили, бізнес, який допомагає і зараз витягує, коли влада не виділяє кошти, достатні кошти на Сили оборони, на забезпечення, фортифікацію, на запуск виробництва власної зброї, фортифікацію. Саме бізнес зараз на донати виробляє ті ж дрони, які, нагадаю, наш міністр по сімнадцять говорив, що вони не зроблять перелому на фронті.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Але саме от за ці півроку, коли фактично не надавалась зброя західними партнерами, США найбільшим поставщиком зброї, і фактично було заблоковано виробництво власної зброї, я вже неодноразово наводив, це робили всі ці невігласи, які повернулись. Що вони робили двадцять четвертого лютого? Я вам хочу просто як яркий, яскравий приклад навести слова нашого щипача Гетманцева, що він говорив на третій тиждень війни. Йому задали питання, я нагадаю, що тоді було знижено податки, і вони дійсно налякались. Гетманцев давали інтерв'ю, що він сказав кореспонденту. Я багато що для себе переосмислив за ці три тижні. І, можливо, зараз скажу шокуючу річ. Я вважаю, що незламний народ, який виходить з голими руками на танки, здатний визначати самостійно своє фінансове майбутнє. Ми є достатньо зрілі та достатньо свідомі. Це, розумієте, на третій тиждень війни настільки вони перелякалися е, реакції суспільства, вони не очікували, чому вони не інформували власний народ, тому що, ну, пам'ятаєте, Зеленський говорив, що вони боялись, що буде паніка. Паніка була, але я ж кажу, що люди проявились, і більшість людей саме завдяки їх рішучим діям зупинили ворога. Частково це зробили Збройні сили, але дуже багато, більше сімсот тисяч долучилось добровольців, які взяли зброю в руки. Ніхто не читав Конституцію, на жаль, як казала Маляр, тому що всі розуміли, що треба рятувати власне життя. От і що далі говорить Гетманцев? Держава має відмовитись від звичайної патерналістичної моделі, не нав'язувати людям навіть найправильніші рішення згори. Ми маємо, за приклад Швейцарії, ухвалювати рішення, в тому числі і що система оподаткування і будь-які інші питань життєдіяльності. Ви розумієте, наскільки <laughs> Гетманцев налякався, це був переляк. Я ж кажу, що головне провал Зеленського, що він цих всіх невігласів знову повернув. Люди аморальні, які розкрадали країну до війни, які фактично призвели, ця система державного управління призвела до війни, він їх всіх повернув на посади. Венедіктову відправив, знаєте, ті, хто сильно накосачили, відправили послами за кордон або пішли тихо в ліс, як Баканов. І от що Гетманцев вже говорив в травні, тобто коли відійшли війська російські від Києва, у них переляк закінчився, і що відбулося? Гетманцев в інтерв'ю дає інтерв'ю і каже: оподаткування – це мистецтво, обшивувати гусей так, щоб він не кричав. Ну от вони повернулися, зрозуміли, що для них смертельна загроза закінчилась, і як Шури Балаганови почали робити те, що вони, як завжди, вміють, да, лазити в чужі гаманці.
Я не нарочно. Ведь я машинально. Машинально. Вот тебе крест, я не хотел, я машинально.
І я вже не одне відео говорив, записував. Я вважаю, що єдина можливість – це прояв громадянської свідомості, свідомих людей. Не треба все покладати на Збройні сили. Збройні сили роблять, сили оборони зброю те, що вони можуть, вбивають ворога. Їм треба зараз допомагати, допомагати фінансово, допомагати зміною управління всередині, всередині системи державного управління, в тому числі і в Збройних силах, силах оборони. На жаль, ми бачимо ганебні випадки, коли на більшості ділянках керівники безвідповідальні, вони вступають в змову з місцевим органами влади, з центральними органами влади і не виконують ті функції, які необхідні. Ми маємо закінчити політику героїв, політику прорахунків, яку запровадила ця влада, і почати впроваджувати доктрину збереження життя людей, життя бійців на фронті, забезпечення, повного забезпечення, переходу на військові рейки, не так, як от Арахамія сказав минулого року, коли, якщо помните, от Юлія Глушко, багато активістів по, в Одесі, в інших країнах, в Києві робили акції з гроші на З С У, вимагали від місцевих влад, органів влади, звичайно, вимагали від центральних органів влади, але вони зараз забарикадувалися на Печерських пагорбах, нікого не підпускають, заборонили мітинги, не ведуть діалог, ведуть якийсь суцільний єдиний популізм, нікому не потрібний, навіть вже Сполучені Штати реагують на заборону демократії. От так от, що Арахамія говорив після цих акцій? Переходимо на військові рейки та забираємо всі гроші з місцевих бюджетів, заявив Арахамія. Тобто вони Зменшили перерахування П Д Ф О в місцеві бюджети, виділили нібито на дрони. От е, бу-, робили з-, запит за три місяці, скільки було закуплено дронів. Дали офіційно, що е, в Сили оборони поступило сто вісімдесят тисяч дронів. Це з волонтерськими. Причому, за заявами багатьох, десь дев'яносто п'ять відсотків це волонтерські дрони. Тобто, де дрони, де забезпечення, звичайно, воно є, але воно не в тих кількостях. Якщо у нас фактично минулого року заклали в бюджет лише одну третину, е, заповнення потужності власного виробництва оборонного про-, промислового комплексу із вісімнадцяти-двадцяти мільярдів доларів вклали лише шість мільярдів. І за, навіть зараз Сполучені Штати, Блінкен от приїжджав, сказав, що вони розглядають питання фінансування вла-, на українських потужностей, але вони там планують створити фонд, щоб не давати державі, тому що, ну, зашкваритись платник, кошти платників податків С Ш А, якщо будуть розкрадати. До речі, знову ж була заява Пентагона, що одна з загроз – це розкрадання коштів, і в тому числі в Міністерстві оборони. Це все видно. Це є проблемою, на жаль, вона не вирішується. Ще раз кажу, проблема в системі державного управління з битим моральним кодом. Поки ми не змінимо систему державного управління, поки ми не змінимо якість та організацію державного управління, не скоротимо, максимально не скоротимо, на посади поставимо людей, які воюють або воювали. Я не розумію, як може ставка, яка геть не знає, як ведеться сучасна війна, не вміють розбирати автомат. Ну, я говорю про автомат, я ж кажу, що вони, ну, <laughs> якщо вони не знають, як розбирати автомат, що вони знають? Ми бачимо якість сьогоднішнього управління, або Зеленського обдурюють, або він нас обдурює. Ви пам'ятаєте, коли він на минулому, при кінці минулого року на підсумковій прес-конференції ставив приклад харківську систему оборони, що вона найкраща, і ми побачили, яка вона найкраща. На жаль,
Скажіть, будь ласка, чи буде масштаб цієї роботи схожий на те, що росіяни будували на окупованому боці лінії фронту, і чому Україна починає цю роботу тільки зараз? Дякую.
По-перше, прийнято рішення не про початок, а питання продовження і посилення. І це дуже важливо. І є, наприклад, наші обласні державні адміністрації, я хочу їх дійсно, я хочу їм дуже подякувати. В більшості своїй в Україні вони робили цю роботу з початку війни. Тут без всяких закидів кому і хто це повинен робити, я просто акцептую те, що вони зробили. І якщо я бачу в Харківському регіоні І вдячний і області, і місту, і так, як вони там об'єднались з військовими фахівцями, і з будівельними компаніями, і з наш державний бюджет складали разом з бізнесом, і те, що вони там зробили, і я вважаю, що це потужно.
І це треба говорити, це не російське ІПСО, це наші реалії. Якість управління вбиває бійців на фронті. Сьогоднішні рішення, які приймаються, вони вбивають і моральний дух, вони вбивають фізичний людей, людей на фронті, мирне населення, не виділяється достатньо забезпечення. В двадцять третьому році прийняли державний бюджет на двадцять четвертий рік і зменшили фінансування Міністерства оборони на дев'ятнадцять і три відсотки. Ну, це, ну, це взагалі ганьба. У нас що, закінчилась війна? Виділяють дурні кошти. Зараз за е, перший квартал двадцять четвертого року витратили тільки з загального бюджету дев'ятсот шістдесят мільярдів пішло на забезпечення, я кажу, на благоустрій чиновників. Це ще не рахуючи місцеві бюджети, тобто більше одного трильйону. Знову ми витратимо один і, більше чотирьох трильйонів зведеного бюджету, один і тринадцять це видатки Міністерства оборони. Причому двісті шістдесят п'ять і чотири це на озброєння, все решта це на е, заробітну платню. Тобто, чим ми будемо воювати? Голими руками, лопатою Кулеби. Так от, хай вони, ми їм дали фору, я вже неодноразово говорив, хай вони продемонструють, що вони зробили за два роки, як вони забезпечили фронт, як вони убезпечили бійців на фронти, як вони створили умови для знищення ворога технологіями, а не е, людьми. Так далі продовжуватись не буде. Або воюємо всі і вкладаємося всі, або вони йдуть геть. Ми зекономимо кошти, ми врятуємо життя людей, ми забезпечимо найбільш ефективні підрозділи, ми змотивуємо інших людей і забезпечимо і фінансовими, і управлінськими рішеннями, які будуть зберігати людей на фронті і вбивати ворога, знищувати ворога, звільняти нашу землю. Сьогоднішні управлінці до цього не здатні, не придатні. Якщо вони можуть, якщо вони готові продемонструвати, що вони готові ризикувати, виконувати присягу, яку вони давали, хай продемонструють. Ні, хай ідуть геть. Це моя позиція, буду наполягати. Будь ласка, поширюйте відео, ділітесь своїми думками, гуртуємось разом і перемагаємо. Слава Україні!